Нехай благословить вас Господь. Сьогодні поговоримо про другого вершника апокаліпсису – війну.
В Біблії написано, що диявол – людиновбивця, тому відразу за ним йде війна, що призводить до масових вбивств людей. Коли люди віддають владу цим вершникам?
В Біблії написано: Бог – це любов. Людям Бог дав дві головні заповіді: люби Бога і люби ближнього свого, як самого себе.
Коли люди порушують ці заповіді, їх серця та уми полонять диявол і війна. Замість того, щоб любити, люди починають ненавидіти.
Тому, хто не любить, той вже вбивця, який конфліктує завжди з усіма. Людина, яка з Богом, яка любить, готова життя віддати за ближнього, а людина, одержима війною, готова всіх вбити і вбиває.
Ісус на гірній проповіді говорив: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Тепер ми можемо розуміти, які духи стоять за священиками, які благословляють іти на війну, вбивати та грабувати. Це сатана, війна і мамона.
Зрозуміло, що на таких священників та на тих, кого вони благословляють воювати, чекає пекло.
Тому людям потрібно наповнюватися любов'ю до Бога, любов'ю до ближнього, тобто вивчати Слово Боже, щоб війна не мала доступу до наших умів та сердець.
Переходьте за посиланням та дивіться відео.